Я не можу це розповідати, але слідкувачі та TikTok просить. Тому вподобайка та репост автору та нашим захисникам, можна і теплий коментар. По всій лінії ЛБЗ важкі зустрічні бої. Відбулося 10 боєзіткнень. Ворог кинув 24 каби та здійснив 149 артобстрілів. Наші козаки активних дій вчора не проводили, командування здійснювали перегрупування, ротації та підтягнення підкріплення. Наскільки ми перестали пресингувати в Олексіївці, настільки орки почали розширювати зону контролю. А так як підери бажають сунути в сторону Андріївки, а нічим через втрати, то в 30-му полку штурмовики переводять репщиків, гранатометників, ремонтників, матзабезпечення, управління мінометників, з розрахунка гаубиць, зенітчиків, саперів, розвідників і поліції, які примудрилися відслужити більше року та не загинути. Наші хлопці успішно відбили усі штурмові дії 83-ї бригади ВДВ у районі Варачина, дроноводом Соловей, Великий Уклін. Більше новин в Телеграм Округ 171 News. Не знаю, чи потрібні вам новини такі по Вовчанському напрямку, це як питання. Сьогодні стрім о 21:00 для військових з Курського та Сумського напрямку і родин безвісті зниклих. Приєднуйтеся тут в TikTok. До зустрічі!